Слава Україні, друзі! 2 липня. Це мій виноградик. Виноград у мене, ну, так, забагацько, скажімо так. Так, це просто обична Лідія в мене. Уже, друзі, я його не обробляла ні єдиного разу, іменно Лідію. І вже починає трохи ось захворювання себе показувати. Я не знаю, як у других регіонах, у нас Лідія ніколи нічим не боліла. Це такий виноград, що його ніколи ніхто не бризкав. Але наразі, ну, вже багато всяких захворювань, то буду обробляти, друзі. Я трохи пізніше розповім, чим я буду обробляти виноград. Так, ну це вже в мене пішли такі добрі виногради. Це кишмиш без кісточок, чорний, синій. Отак він в мене виглядає. Я його обробляла. З ним насчет болячок усе добре, але, друзі, вже почався ось кліщ. Погляньте. Оце не було часу у мене, оце листячка треба буде видалити. Ось, бачите, як він з цієї сторони отак виглядає. І я, кстати, читала, це дуже така зараза, яка навіть не вимерзає у дуже великий мороз. Треба обов'язково обробляти виноградик від кліща. Отако, оці листочки треба обов'язково видалити. У мене їх ось трохи і ось трохи. Ось. Ну, то есть їх на початковій стадії їх дуже мало і треба їх бистро-бистро видалити. Грони все нормально, то есть, ну, захворювань, болячок таких, знаєте, типа мільдю, оїдіума немає на цьому винограді, все добре. Далі, друзі, отут в мене кущик. Це я не пам'ятаю, яка назва цього винограду, але це дуже такі великі ягоди у ньому. Він пізній, з ним усе добре. Я його обробляла, то з ним все добре. Він не захворів нічим. Оце отак. Обрізати я його не буду. Він в мене, бачите, невеличкий кущик. Я не буду тут видаляти ні пасинки, ні листячко. Отакову. На Лідії я теж нічого не видаляю, не обрізаю. Хай він, це в мене тут, бачите, отакову йде.
Хай туди тягнуться гілочки, хай оплітають, щоб було в мене тут все у виноградику. І оцей кишмиш я теж не буду не видаляти, не обрізати нічого, тільки буду обробляти. У нас на завтра стоїть дощ, тому трохи підождемо. І післязавтра буду обробляти. А наразі, чого я це записую відео, дуже, друзі, в мене багато було питань. Мої постійні глядачі дуже просять показати, як я обрізаю, видаляю пасинки у такий час. Оце сьогодні піде про це відео. Обов'язково зараз вам покажу на одному кущі. Ось курочки мої, друзі, ходять. Ходять мої курочки, несучки, Ломан Браун. Шкодники мої. Так, це я закрила, друзі, зараз вам покажу чудо. 29 липня у нас ось малесеньке поповнення. Квочечка вивела 6 курчаток. Маленькі ще, вони, бачите, вона їх вчить усьому. Тут ось я тряпочку постелила. Старенький підодіяльник, насипала тут зернятко дрібне, тут і пшенична, і кукурудзяна крупа. І перший день я водичку налила із цукром, а на другий день і на третій день буду давати відвар чистотілу. Він попереджує захворювання желудочно-кишечного тракту. Отаке у нас поповнення, друзі. Курочки-несучки, друзі, в мене і у курятнику закриті бувають, і пускаю їх іноді по двору побігати, бо їм все одно хочеться там якусь букашку, якусь воно, бачите, трохи листя малини підгризають, нічого страшного, все воно відросте, кінця світу у цьому немає. Друзі, ще хочу сказати тим, хто любить таке гадость всяку написати, типа, чому ви в одному відео все впихуєте. Мій канал не є освітній, мій канал більш художнього плану. Я просто ділюся своїми, те, що я вмію, те я вам і показую. Ну от мені захотілося сьогодні отаке відео. І про виноград, і про курочок. Оце я вам і показую. Тут у мене, друзі, виноградик. Отаково він виглядає. Я його вже обрізала, повидаляла пасинки.
Отаково. Деякі виноградарі ще, я дивилася на ютубах, видаляють отут листя там, де грони. Я цього ніколи не робила, не роблю. Ну і не буду робити, я не рахую, що це треба. Хоча, ну, у кожного своє рішення. Це таке. Отак, бачите, отаково я пообрізала його. Обрізання і видаляння пасинок робиться для того, щоб самі лози були більш, щоб вони провітрювалися, щоб не чіплялися шкідники і не чіплялися усілякі захворювання. Тут, друзі, в мене ще ось кущ винограду. Це в мене ось синій виноград, теж він крупненький. Це Надіжда виноград. Отакого він виглядає. Теж я його весь пообрізала, повидаляла пасинки, попідв'язувала де-не-де. Ось, ну, бачите, все одно кожен стебел треба підв'язувати. Я підв'язую, ще раз наголошую, не отакою стрічкою. Вона, ну, така, я не знаю, мені не подобається. Вона перетинає стебел, може порізати його. Я купляю у секонд-хенді старі підодіяльники, простині, ріжу на отакі стрічки і підв'язую. Це хебешне, і воно добре, воно не перетинає стебел, воно йому нічим не шкодить і дуже вдобно ним пользуватися. Отаково, друзі, отаково він виглядає цей кущ. Тут коло томатів у мене білий виноград, тут дуже великий кущ. І, кстати, ще хтось мене питав, чи видаляю я грони. Ні, я не нормірую грони. Для мене і так достатньо. Хай воно буде пів кіла, чи хай воно буде 300 грам та грона, чи хай вона буде 1,5 кілограма, мені різниці немає, якої маса буде сама грони. Головне, що їх все одно дуже багато. Хоча у цьому році, друзі, дуже-дуже багато усього. По крайній мірі, у мене в городі. Оно, подивіться, це слива, вона обліплена сливами. Це ось груша, вона обліплена грушами, погляньте. Ось яблуня, вона обліплена яблунями, ось яблуками. Оно, подивіться, ветка зламалася, бачите, навіть не вспіла підв'язати. Ось, бачите, отаково віточки вже понагиналися, бо дуже багато у цьому році усього. І винограду як ніколи, друзі. Це я не пам'ятаю, щоб оце такий врожай дуже. Ну, ще це не врожай, звісно, ще він поспіть має бути, але його вже дуже-дуже багато пов'язалося. Отаково, друзі, такого, бачите, його дуже багато. Ось, погляньте, воно дуже-дуже багато. Отаково я попідв'язувала. В мене отака шпалера такої висоти. Ну, я не знаю, навірно, десь метра зо два Ні, десь метр 70, отакого, метр 70 скоріше. Ну, більше в мене отут немає вже стовпчика, то ось, бачите, тут трохи вони загинаються, але, ну, отаково, друзі, в мене нема більш вищої опори, оце отаково. Це білий виноград. З білим виноградом тут взагалі проблем немає. Тут немає ні шкідників, ні болячок. Ну, от бачите, в такий час, тим паче, друзі, у нас, щоб сказати, багато дощів, не дуже багато дощів, але у нас дуже багато було холодних ночей. І тому чіпляються грибкові захворювання і усілякі шкідники. Виноград я у минулому році не обробляла ні разу. У цьому році обробляла один раз уже до цвітіння. І ось отакі уже ягоди, бачите, отакі ягоди сформірувалися. Я обов'язково буду ось завтра дощ і, скоріш за все, післязавтра буду обробляти усі кущі і від хвороб, і від шкідників обов'язково. Це треба робити після оце обрізки. Так, а це в мене синій пізній виноград. На нього ще кажуть пальчики. Не знаю, як він на самому ділі називається. Кому інтересно, продивіться, пролистайте, в минулому році показувала, який він стиглий. Це такі отакі великі, великі такі пальчики. Дуже, дуже він пізній, але дуже-дуже класний. Знаєте, коли вже нічого немає в городі, ні з ягод, ні з фруктів, хоча є зимня груша. Ну от, з винограду вже він самий-самий-самий найостанній, але він класний. Це я учора його пообрізала. У мене цей кущ дуже був заросший, запущений, я його розвертала, розкручувала, ну, в общем, довела до ладу. Таково у мене оце получилося. Таково. У ньому теж, друзі, ну погляньте, дуже багато плодів. Воно, це все, воно, бачите, все у плодах, воно все воно, бачите, багатенько воно закрите листями. Я не відкриваю, я оці листя не видаляю, не буду видаляти. І ще хочу сказати по поводу листя, не треба теж просто так на абум обрізати самі пагони. Цього робити не можна. Треба, щоб на пагоні залишалося від 12 до 15 листових пластин, ну, то есть листка. Отаких листків від грони повинно залишитися 12-15 листочків від самої грони. Ось погляньте, я один оце пагін залишила, щоб вам наразі показати це все, продемонструвати, скажімо так. Ось погляньте, пішла ось від лози, пішов ось оцей відросточок. Пішов, пішов. Так, тут в мене Був маленький пагін, я його прям тут не зрізаю. Я залишаю 2-3 листочка для сонечка. Листячко живиться сонечком. Дуже треба це. Отак от я залишила два листа і обрізала. Далі ось тут ще один пагін, це вже великий пагін. Ось іде лист основний. Кстати, тут, бачите, на цьому теж іде кліщ. От я його видалю. Все, його треба не кинути отут, а треба буде прибрати кудись і викинути, вивести, щоб його тут і не було. Це, звісно, не дуже хорошо, але нічого страшного. Тут у нас іде пасинок. От на цьому пасинку я залишу один листочок для живлення. Ось. Або можна пальчиком, якщо самий оцей стволик, він м'якенький, а він вже такий не дуже м'якенький, то беремо і отак от відрізаємо. І все. Ой, зараз мені дуже однією рукою, друзі, не дуже вдобно. Отаково, друзі, я обрізала. Далі ось листок іде, просто листок. Тут немає більше нічого. Так, далі. Далі тут іде ось, ой, ось погляньте, тут ось іде листок і іде отак. Будемо видаляти його. Так, взяла в другу руку сікатор, залишаю один листок і десь сантиметр отак от від листочка, і отак раз і відрізаю. Все, це пасинок, це ми прибираємо. І ось пасинок теж один листочок залишаємо, те видаляємо. Далі, от тепер пішла грона. Ось, ой, зараз листочок так закрутимо. Ось, пішла грона. Тепер ось пасинок теж один листочок, це основний, і ось пішов і пасинок. І ми його теж ось один листочок залишаємо, те видаляємо. І от після грони считаємо отаких основних листків, я залишаю 12. Раз, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ось 12. Залишаю десь сантиметр, отак от, не прям отут я відрізаю, а десь сантиметр, півтора, два, ну тут такого, і відрізаю. Оп, все. Оце, бачите, пагон, цей кусінчик нам вже не треба, він буде трохи заважати. Тепер на цьому пагоні ми пасинки не видаляємо повністю, друзі. Ось, погляньте, такий великий пасиночок воно. Ось, і ось, друзі, дуже великий пасинок, тут буде дуже вдобно показувати. Ось, погляньте. Тут теж ось, бачите, кліщ поселився, але ми його видалимо, то вже не страшно, хоча треба обов'язково обробляти. Так, залишаю для фотосинтезу один листочок на пасинку. Це один основний листочок від пагона і це один листочок від пасинка. І отут буду все обрізати. Отак. Теж, друзі, я десь сантиметр залишаю і тут отак обрізаю. І так усі пасинки. Ось ще пасинок теж великий, бачите? Один листок це основний, один листок ось залишаю для фотосинтезу на пасинку і це видаляю. Все. І так буду ось основний листок, один листок на пасинку і пасинок видаляю. Основний листок, один листок на пасинку і видаляю. І ще раз кажу, листочки потрібно для живлення винограду. Це проходить фотосинтез, сонечко. Сонечко треба обов'язково винограду. І ще питали, чи видаляю я оці вуса. Не видаляю, друзі. Вони мені, ну якось не знаю, вони мені не шкодять, вони ніколи, по крайній мірі, я не видаляла. Оце таково. Оце таково, друзі, я все зроблю. Потім, ось я приготувала вже вірьовочку цю хебешну. Я підв'яжу. Зараз підв'яжу, друзі, і вам покажу. Отаково, друзі, я підв'язала. Бачите, тут я не щільно роблю, щоб не здавлювати сам пагін. Отаково, бачите, щоб тут трохи було місця, бо він може ще трохи розширюватися, коли, ну, ще до осені дуже багато часу. І тут уже щільно-щільно підв'язала, щоб вітром не здуло.
У нас ось були вітра пару днів назад. У мене воно горіх, бачите, і розчинилася воно велика ветка. Бачите, воно наверху, трохи видно, велика ветка одломилася, упала сюди на трохи кукурузу поламала і трохи воно на часник, ну нічого страшного, часничок вже скоро прибирати там через недільки 2-3, може і раніше подивимося, вже погляньте, як понабухали оці стрілки. От коли трісне стрілка, тоді буду збирати часничок. Отакого. Хтось мені писав там на Петра і Павла. Друзі, Петра і Павла це добре, але клімат міняється і треба дивитися дійсно, як треба його збирати. Так що ото такі діла. Сама стрілка показує іменно, коли вже часник стиглий. Так, тепер вернемося до виноградику. Отакого. Це в мене вже всі кущі обрізані, пагони. Повидаляла я пасинки. Грони не нормірувала. У мене скільки є, скільки буде, хай буде. Єдине, обов'язково буду обробляти. Обробляти на цей раз буду і від болячок усіх, і від шкідників. Я наразі завтра куплю, піду Рідоміл Голд. Це сильний препарат, я з вами согласна, але він дуже класний. Він дуже класний. І плюс я туди добавлю топаз. Якщо не буде цих препаратів, то куплю квадріс. Квадрісом я попередньо бризкала. Він і от оїдіуму, і от мільдю, це головні болячки винограду. Дуже класний, звісно. Ну, мені б не хотілося повторювати одним і тим же препаратом, хоча він дуже класний, якщо чесно. Ну, скоріше за все, ліпше було б Рідоміл Голд і Топаз. Це буде від всіх болячок, і від мільдю, і від оїдіума, і від ще дуже багатьох болячок. І обов'язково від кліща я добавлю щось іще один третій препарат. Або проклейм, або, не знаю, подивлюся, що буде у магазині, бо наразі дуже люди все купують швидко, що буде, то і буде. Ну, скоріше за все, проклейм. Якщо я його знайду, це дуже класний препарат. Він іде від усіх шкідників, які наразі нам заважають. Або ще є такий теж класний препарат Енжіо. Оце я змішаю, оці препарати, щоб і від шкідників, і від захворювань було.
Буду оприскувати або зранку, або ввечері. І обов'язково, щоб не було дощу. Хоча б день не було дощу, тоді оце все подіє. Отаково, друзі. Друзі, дуже дякую за перегляди, дякую за коментарі, за лайки. Усім тихої ночі, тихого дня, усім всього самого найкращого. Мира, добра та злагоди. Слава Україні, друзі! Дякуємо нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час.